Слава Господу нашому! Я дякую гурту за цей псалом. Я його люблю, буває так часом. Він так приліпиться до мене і так цілий день може ходити. Буря життєва, і десь там, десь там вдалині зоріють вогні. Хай Господь благословить, друзі, кому не просто, хто зараз проходить непрості дороги, щоб все-таки навіть серед цієї бурі вдалині ми бачили цю тиху пристань, цей бажаний дім батьківський. Хтось якось, бажаючи пожартувати, сказав, що людині варто чим подовше спати, бо чим більше спить, тим менше дурниць наробить в житті. І для когось це справді, знаєте, кумедно, а хтось з цим згодиться. Є люди, які, прокидаючись зранку, вже повні радості, енергії, сили до життя, ціла купа можливостей, новий день, хочеться жити. А є люди, які зранку прокинулись, і разом з ними прокинулись їхні проблеми. І вони десь от з цієї віртуальної, кажуть, реальності, коли були в сні, прокидаються в справжню реальність і знову те, що було вчора, що було третього дня, все на місці. І з цим треба якось жити або щось робити. І, власне, про це буде проповідь. Вона ходить за мною вже кілька місяців, але якось так все не випадала нагода, і, можливо, сьогодні вже, як написано, стало виповнення часу, і вже ця проповідь дозріла. Євангеліє згідно Матвія, 8 розділ, з 5 кілька віршів. Одна історія для більшості з нас вона відома. Матвія, 8 розділ, з 5 вірша. А коли Ісус до Капернауму ввійшов, то до нього наблизився сотник та й благати зачав його, кажучи: Господи, мій слуга лежить вдома розслаблений і тяжко страждає. Ісус говорить йому: Я прийду і вздоровлю його. А сотник йому відповів: Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою, та промов тільки слово, і видужає мій слуга, бо і я людина підвладна, і вояків під собою я маю. І одному кажу: піди, то йде він, Так, бо я людина підвладна, і вояків під собою маю, одному кажу, піди, то й іде він, а тому прийди і приходять, або рабові своєму зроби те, і він зробить. Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшов вслід за ним: по правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. І останній 13-й віршик цієї історії. І сказав Ісус сотникові: іди, і як повірив ти, нехай так тобі й станеться. І тієї ж години одужав слуга його. Про що ця історія? Я думаю, багато, в принципі, всі ми, читаючи так, десь виділяємо завжди щось головне, центральне, важливе з будь-якої біблійної історії. І кожен проповідник, який би брав цю історію до проповіді, він би на чомусь зробив наголос. Я вже не один раз проповідував цю історію і десь на чомусь наголошував. На сьогодні я хочу з цієї історії десь наголосити на тому, на чому я ще в своїх проповідях не наголошував. Я хочу, щоб ми десь побачили в цій історії історія про людей, в яких були проблеми. Історія про людей, в яких проблеми. Знаєте, проблеми – це така штука, на жаль, яка зустрічається в житті кожної людини. Причому постійно. Народжується немовлятко, вже зразу в нього починають появляються проблеми. Дитина хоче їсти. І вона якось на весь світ заявляє про свої проблеми. Щось з тим треба робити, слухайте, робіть щось. Я хочу їсти. Людина росте, в неї змінюються проблеми, але вони є. Ці проблеми змінюються. Хтось спання не має, бо я не маю роботи. Це проблема. Хтось тішиться, знайшов роботу, прийшов на роботу, виявляється, робота якраз проблема. Бо робота така, колектив такий, що неможливо, голову тобі зносить, неможливо працювати.
В когось здоров'я, хвороба якась – це проблема. А в останній час, виявляється, здоров'я стало проблемою. Людина здорова, нічим не хворіє, це проблема. Був би хворий, повістку би не дали. А так здоровий, годний до служби, вперед, на фронт. І для багатьох це проблема. В когось проблема, не може одружитися, не може заміж вийти. Переживає, роки йдуть. А хтось вийшов заміж і тільки зрозумів, що проблеми почалися, яких до цього не було. Проблеми, вони є постійно від народження і до кінця. Людина вже стоїть на порозі вічності, і проблеми ще її не відпускають. Як я маю спадщину поділити між всіма, щоб діти не перегризлись по моїй смерті? А в що мені вдітись, щоб гарно виглядав в домовині? А де поховати, а хто має ховати? І вже, здається, ти за хвилю другу перед Богом станеш. А людина ще земні проблеми вирішує. Проблеми, вони є завжди. І люди до них ставляться по-різному. І, власне, сьогодні в центрі уваги в цій історії хочу, щоб ми побачили людей з проблемами. Двоє людей, в яких проблеми. І один з них – оце цей римський воїн, цей сотник, офіцер римського війська. І його проблемою було те, що в нього занедужав слуга. Євангелія згідно Луки говорить раб. Раб. Це, в принципі, розхідний матеріал. Ну, помер раб, ну помер, пішов на базар, купив іншого, вони не аж так дуже дорого коштували. Но сотник перейнявся цим. Він бачив, як цей хворіє. Написано, він прийшов до Ісуса і говорить, мій слуга тяжко страждає. Попри це, що це воїн, він би мав мати таке більш загрубіле серце, цей сотник римський. Але все-таки він мав оце серце м'яке, йому не все рівно було, що його раб хворіє. Він бачив ті страждання, він бачив, як цей страждає. І це стало його проблемою. Ну, здається, в нього особисто в нього нема проблеми. Але його проблемою було те, що оцей не дужає. І другий чоловік з проблемою – це, власне, оцей слуга, якого була хвороба.
І його здоров'я, його хвороба була його проблемою. І по великому рахунку цей слуга якраз саме і був проблемою сотника. Два типи людей. Це не просто дві людини, це два типи людей. Одні люди, в яких є проблеми, і, знаєте, специфічні, проблем є дуже багато, але сьогодні специфічно я хочу звузити ракурс. Один тип людей, де в їхньому житті хтось стає проблемою. Хтось є проблемою. І другий тип людей – це ті люди, які самі є чиєюсь проблемою, які спричиняють комусь проблеми. Ви знаєте, часто люди з тими своїми проблемами справляються дуже по-різному. І коли ми подивимось на цього сотника, то він якось не хотів миритися з проблемою. Він шукав вирішення. Він шукав порятунку, він шукав, як зарадити, як допомогти. І в кінцевому результаті він зустрічає Ісуса. І він приходить і говорить: Господи, отака і така проблема, поможи, ти можеш це зробити. Коротка розмова. І в кінці розмови він чує слова: іди, слуга твій живе, слуга твій здоровий. Так, як ти повірив, так тобі й сталося. Людина, яка бореться, людина, яка не мириться з проблемою, людина, яка шукає вирішення, шукає розв'язання, і найкращий вихід – це в Бозі. І бачимо другий тип людей, в яких проблема, які самі є проблемою для когось. І знаєте, як часто такі люди просто здаються. Просто здаються і нічого з цим не роблять. Ну, можна сказати, ну слухай, що ти від нього хочеш? Він лежить, він хворий, він немічний, він слуга, він раб. Він взагалі без права голосу. Що він міг зробити? А ми читаємо в Слові Божому історії про схожих людей, які теж були схожі проблеми, але вони з цим не мирились. Вони з цим не мирились. Як добре, друзі, коли є хтось, хто, бачивши твою проблему, не проходить мимо.
Як добре, що в житті оцієї бідної дівчинки, яку мучили демони, була оця мама, про яку написано сирофінікіянка, яка не мирилась, яка шукала порятунку, яка шукала виходу, яка знову ж таки в кінці кінців зустрілась з Ісусом, вилила йому біль свого серця, розказала йому про свою дочку. Питання вирішилось. Як добре, що в житті спаралізованого чоловіка були друзі його, які розуміли, що в нього серйозніша проблема. І вони були готові піти на такий крок, що навіть покрівлю розбирали в чужому домі, щоб опустити на ложі цього чоловіка спаралізованого перед Господа, щоб Господь це вирішив. Як добре, коли поруч з тобою є люди, які бачать твою проблему, і вони не пройдуть осторонь, як ми сьогодні вже чули проповідь про один тип жертв, про спільність, про спілкування, про небайдужість один до одного. Ну а що робити, як нема таких поруч? І ти один на один з проблемою. Можна здатись, можна змиритись. Но ми читаємо одну з історій про такого чоловіка, який теж був розслаблений, лежав в купальні. І він так і сказав свій вирок: Господи, в мене нема людини, в мене нема нікого, хто б мені поміг. І що, він змирився з тим? Ні. Він боровся за своє життя, він боровся за своє здоров'я, він боровся проти своєї проблеми. І він говорить, як кожен раз я намагаюсь, як воду порушено, як кожен раз я намагаюсь. Но завжди хтось влазить в цю купальню першим. Но він намагався. Ми читаємо історію про цю жінку кровоточиву, яка шукала розв'язання своєї проблеми. Вона ходила по лікарях, так їй ставало все гірше. Но вона не мирилася зі своїм станом, вона шукала виходу з цього стану. Аж прийшов момент, коли вона торкнулася краю одежі Ісуса. І проблема її вирішилася. Ми читаємо ситуацію про 10 прокажених. Думаєте, вони не були чиєюсь проблемою?
Це ж переживали їхні рідні, їхні дружини, чи чоловік чийсь, чи батьки їхні, чи діти їхні. Думаєте, їм було байдуже, що їхні рідні гинуть від прокази? Але вони теж не здавались, вони не мирились, вони ж, здається, це вже безвиходна ситуація, все, ліку на це нема. Але вони шукали можливість вийти з цієї проблеми, і вони її знайшли в Ісусі Христі. А ось цей, який сидів при дорозі, сліпий, де другі йому рот закривали, тихо сиди, мовчи. Ну він розумів, що це його шанс, він боровся за своє здоров'я. Ісусе, Господи, Сину Давидів, помилуй мене. Дорогі мої брати і сестри, є два типи людей. Є хтось, хто бореться з проблемою, є хтось, хто готовий допомогти комусь в його проблемі, боротися. А є люди, які здаються. Є люди, які здаються. І по великому рахунку, друзі, проблема сама собою не вирішується. Вона тільки усугубляється. В наших зібраннях, в кінці зібрання ми молимося за потреби. Люди подають записки. Часом це кілька записок, як сьогодні, часом це кілька десятків записок. І знаєте, абсолютна більшість в цих записках це є люди, в яких є якісь проблеми. І вони хочуть, щоб Господь це вирішив, чиїсь проблеми. Не спасенні мої діти, в них проблеми, але це моя проблема. В когось сьогодні є записка «Син спивається». Більшість цих записок це люди просять за чиїсь біди, за чиїсь нужди, за чиїсь болі. І знаєте, тільки одиниці, рідкісні одиниці таких записок, де людина пише, словами сьогоднішньої проповіді, «Я є проблема. Я є проблема. Я є проблема для своєї жінки. Я є проблема. Мої батьки зі мною мучаться, так як я живу. Я їм горе причиняю, я їм болю, я їм серце їхнє краю. Я є проблема».
Як мало людей, які розуміють, що проблема в мені. І це треба вирішувати. Треба щось з тим робити, не можна здаватись, не можна миритись. Треба вирішувати. І ми сьогодні впродовж цілого служіння чуємо про це, що вирішення в Ісусі Христі найкращий вихід. Іти до Нього, в якого є сила. Ми зараз будемо молитися, друзі. І в мене такий дуже вузьконаправлений заклик зараз. Так глибоко десь заглянути в своє серце і задатися запитанням, а я часом не є проблема? А можливо, я є проблема своїм батькам, своїм дітям, чоловікові своїй, дружині своїй, сам собі, взагалі люди, які навколо мене, я їх мучу, так як я живу. І я би дуже хотів, якщо хтось сьогодні такий знайдеться, зараз, коли ми будемо йти до Господа в цій молитві, так і скажи про це Богові: Господи, Ти бачиш, я є проблема. Я є проблема. Зміни моє життя. Прости мені, помилуй мене. Не мирися з цим, не борися з цим. Господи, я проблема. Доки це буде тривати, зміни мене, Господь, який є, я йду до Тебе. І я знаю, що Ти маєш силу і в Тебе милість. Друзі мої, перед нами молитва, перед нами Господь, Господь серед нас, повний сили і милості. Вчора ми мали розмову цікаву. Це вже 7 років назад. В зібрання прийшов один чоловік в неділю на ранкове служіння. В понеділок, коли він прокинувся зранку, він зрозумів, що він вже не п'є і не курить. По сьогоднішній день, 7 років. Одна зустріч з Ісусом. І ти вже не проблема. Тому сьогодні, можливо, твій день і твій шанс. Якщо ти щиро бачиш, що так, як ти живеш, від цього мучиться другий, сьогодні твій день перемін. Щира зустріч з Ісусом. Господь, ось я, я проблема, а ти вирішення. Зроби це, Господь. Во ім'я Ісуса Христа. Будемо молитися.